Колишній підприємець з Донецька Любов Агеєва нині волонтер у центрі допомоги переселенцям. Виїхала з Донбасу ще в 2014-му. Останні 9 місяців з чотирма дітьми і чоловіком мешкає в столиці. Роботи немає, єдиний дохід родини – маленька зарплатня чоловіка.
У нас всего лишь есть справка переселенца, нам положено на семью 2400
Ми маємо отримувати 2400 гривень державної компенсації на оренду житла.
на аренду житла.
Але гроші не виплачують з лютого.
Также ж у меня муж инвалид
Також мій чоловік, інвалід третьої групи довічно, пенсію не отримає з січня.
месяц.
Причину невиплат Любові не повідомили, проте кілька разів перевіряли, чи дійсно її родина мешкає за вказаною адресою. Від останньої перевірки соцінспекторки напередодні від'їзду дітей до бабусі Любов і досі не може оговтатися.
Она мне ответила: вы
Вона мені відповіла, що ми не маємо права відвозити дітей. Якщо під час перевірки когось з родини не буде вдома, анулюють виплату. Мовляв, такий закон.
За офіційними даними, від початку року 400 тисяч переселенців не отримують пенсії і соцвиплат. В уряді визнають, на це не завжди є підстави. Так, причиною невиплат може стати недостовірна інформація від правоохоронців про те, що внутрішньо переміщена особа мешкає на окупованій території.
Взаємовідносини щодо соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам не були врегульовані нормативно. Органи соціального захисту припиняли соціальні виплати. Хоча юридичних підстав, де б це було прописано, абсолютно не було.
У червні набула чинності нова постанова. Рішення щодо соцвиплати пенсії тепер ухвалює ціла комісія на чолі, скажімо, з заступником мера, а не окремий інспектор, і тільки в присутності переселенців. Однак права цих людей, вважають громадські активісти, і далі порушуються.
637 постанова привела до того, що люди взагалі втратили будь-які громадянські права і порушується Конституція. Вони не мають права отримувати соціальні виплати на загальних умовах. Для них є окремі додаткові умови.
Наразі уряд розблокував гроші. Процедуру ідентифікації, яку доведеться пройти заради їх отримання, волонтер Любов вважає черговою порцією приниження. Вона зізнається, якби не її проукраїнська позиція в 2014-му, вона б давно повернулася до рідного Донецька.